У багатьох медзакладах України елементарно відсутні умови для належного сортування і тимчасового зберігання небезпечних відходів категорії Б і С, інфекційних та токсичних. Вони їх і скидають разом з рештою сміття. Війна лише загострила проблему. Поранених багато, перев'язувальних і одноразових матеріалів використовують більше, отже і медичних відходів утворюється значно більше. При цьому через воєнні дії може порушуватися і логістика вивезення та знищення таких відходів. Небезпечні медичні відходи – це сфера, де ідеї Zero Waste майже безсилі без нових технологій. Звісно, концепція закликає rethink – переосмислити процеси, щоб утворювалось менше відходів. Але повністю уникнути їх нереально. Медицина завжди генеруватиме використані матеріали. Їх треба не переробляти, а знищувати максимально безпечно. В ідеалі просто на місці, де вони утворились, щоб нічого небезпечного не покидало меж лікарні. Для цього потрібні компактні установки, які здатні стерилізувати або розкладати такі відходи в безпечні інертні речовини. І такі установки існують, але про них згодом.